Це реанімаційне відділення, перший поверх, другий поверх це повністю.
Тут же ж, коли йде кіпіш, то саме більше навантаження буде на лабораторію, щоб розуміти, як, куди, в яку палату кого класти.
Імунохемілюмінесцентний апарат. Він є, це повністю автоматизована система. На ній робиться вся і інфекційна панель, і гормональна панель. Це кімната первинна обробка проб та кімната екстракції. В нас є ручне виділення в двох ламінарах або автоматична система для виділення НК. Також iPanatic – це портативна система для виділення нуклеїнових кислот, також вона робить ампліфікацію. Тобто цикл роботи 40 хвилин і вже є ПЛР результат. Тут проходить детекція матеріалу і з подальшим його виділення. Зараз готуються нові набори на холеру, то я думаю, ми попробуємо на ньому.
2 минути больной обслуживает. У нас в лікарні так, що больний не чекає. Тільки поступає, все його з усіх сторон взяли в оборот, тут врачі, тут сестри, тут санітари.
Один корпус законсервований, також туди попривозити ліжка, щоб воно все було. Це потенційно розгорнеться, у нас буде як провізорний шпиталь. Ми повинні бути готові по максимуму. Є інфекційна патологія, веземо в Кривий Ріг. Ми зараз будемо виходити в комунікації, перепрошувати за незручності, бо всім краще лікуватись під будинком, але швидка забрала, інфекційна і поїхала. Ми розуміємо, що там і будуть задіяні спеціалісти, і буде відділення працювати.
Ми для себе це використовуємо. Ну, тобто, щоб було розуміння, скільки у нас. То загальні аналізи, які необхідні робити, загальноклінічні, плюс маленькі. З запасом крові, плазми, усім, чим нам необхідно.
А кров точно вже і компоненти дають просто?
Все є.
По два купуєте чи дають?
Ні, вже все.
Ні, правду кажіть.
Дають.
Дають. Дають.